На черговому засіданні виконкому були заслухані звіти начальників комунальних підприємств міста. І в своїй доповіді директор ка пе «Новомосковський Комсервіс» Андрій Прудченко підкреслив, дві тисячі двадцять другий був надзвичайно складним не лише для населення, але й для комунальників. Через війну чи не кожне підприємство недоотримало кошти від абонентів. Зокрема, збільшилась заборгованість новомосковців перед ка пе «Новомосковський Комсервіс».
На даний момент зафіксовано в розмірі три і три мільйона гривень. В зв'язку з чим у нас виникла, ну, така складна і скрутна ситуація з виплатою заробітної плати на нашим працівникам. Станом на перше листопада дві тисячі двадцять другого року у нас була заборгованість по виплаті заробітної плати загалом з податками у сумі два мільйона сорок дві тисячі гривень. Ну, ми працювали над цим питанням дуже, дуже уважно і з роботою і з населенням, і з нашими працівниками. На момент станом на перше січня нам трошки вдалося зменшити заборгованість. Ми повиплачували людям основні, ну, скільки в нас була можливість, заробітну плату, повиплачували податки по заробітній платі. Ми взагалом скоротили суми з двох мільйонів гривень до заборгованості до мільйона сімсот гривень. Якщо розглянути це помісячно, у нас була заборгованість там з августа по, ну, по листопад. Ну, на даний час, сьогодні у нас січень місяць, ми виплачуємо робітникам заробітну плату вже за грудень місяць. Ну, стримуємо наших людей, допомагаємо, працюємо з ними, тому що складний дуже час, і, і війна, і люди повинні отримувати заробітну платню.